Усім привіт! Ви на каналі Тут цікаво. Мурахи маленькі, але неймовірно цікаві створіння, які давно привертають увагу науковців. Ці невтомні працівники мають таємниці та дивовижні особливості, які часом складно уявити. Вони існують мільйони років, живуть у складних суспільствах, будують мегаполіси і навіть воюють. Завдяки унікальним здібностям мурахи стали прикладом витривалості, кооперації та надзвичайної адаптивності. Давайте розглянемо цікаві факти про мурах, адже цим маленьким створінням є чим здивувати. А ви, в свою чергу, не забувайте про лайк та підписку на наш канал. Мурахи існують на нашій землі більше 100 мільйонів років, про що свідчать знайдені скам'янілості. Вони є свідками епохи динозаврів та пережили величезні зміни планети й адаптувалися до найекстремальніших умов. У світі живе понад 12 тисяч видів мурах, і це лише ті види, які вже вдалося відкрити науковцям. Вони населяють майже всі куточки планети, окрім Антарктиди, пристосовуючись до різних умов і кліматів. Деякі види настільки унікальні, що можуть виживати в пустелях, а інші живуть у тропічних джунглях, створюючи величезні колонії з мільйонами особин. Хоча мурашки є маленькими істотами, проте вони дуже сильні. Мурахи можуть піднімати та переносити вантажі, які в 50 разів перевищують їх власну вагу. Це можна порівняти з тим, якби людина могла підняти слона. Мурахи можуть спати до 250 разів на добу. Донедавна вчені вважали, що мурахи зовсім не сплять. Проте декілька років тому науковці довели, що у мурах є сон, який триває дуже короткий проміжок часу – до 60 секунд, і може повторюватись до 250 разів на день. Кожна мурашина сім'я має одну або ж декілька королев – мурашиних маток. Мурашина королева – це самка, що відкладає яйця. Інші мурахи поділені на касти – робітники, солдати і няньки, які виконують різні ролі в колонії. А сама ж мурашина колонія може налічувати декілька мільйонів особин. У мурах є крила. Самці більшості видів мурах мають крила, які використовують під час шлюбного періоду. Мурашині королеви також мають крила, але відкушують їх собі одразу ж після запліднення. Цікавий факт, що мурашина королева може жити до 30 років, тоді як самці живуть декілька тижнів та гинуть через деякий час після спаровування. А тривалість життя мурах-робітників коливається від декількох місяців до 3 років. Мурашки та оси – це далекі родичі. Мурахи еволюційно пов'язані з осами й походять від спільного предка, хоча в сучасному світі їхні шляхи розійшлися.
Мурахи не мають серця, натомість їх кров, а точніше гемолімфа, рідина, що схожа на кров, тече через спеціальні трубки в тілі, які називають гемоцелем. А ще у мурах немає легень. Дихають вони за допомогою спеціальних отворів, які називають дихальцями. Мурахи спілкуються між собою за допомогою хімічних сигналів, які називають феромонами. Вони можуть передавати складні повідомлення, які подібні до текстових повідомлень, використовуючи лише запахи. Окрім хімічних сигналів, мурахи також використовують для комунікації тактильні дотики. Деякі країни намагаються використовувати вміння мурашок на користь людини. Наприклад, у США були спроби навчити мурах шукати вибухівку завдяки їх чутливому нюху. Адже мурахи розрізняють хімічні сполуки краще, ніж собаки. Мурахи ведуть війни на території з іншими колоніями та вигадують складні військові стратегії, часом навіть жертвуючи власним життям. Деякі види мурашок відомі своїми рейдами на гнізда інших мурах. Вони викрадають личинок і переносять їх у власні гнізда, де ті виростають і починають працювати на нових господарів. Вирощені в чужому гнізді, поневолі мурашки виконують усю важку роботу, будують гнізда, добувають їжу та доглядають за малечею, в той час як мурахи-господарі займаються включно захопленням нових колоній. Така поведінка здається схожою на військові завойовування та демонструє, що мурашиний світ має свої соціальні складнощі не менш заплутані за людські. Завдяки своїй високій самоорганізації мурахи вміють утворювати живі мости, з'єднуючись одне з одним. Це допомагає їм долати різноманітні перешкоди, наприклад, щоб перебратися з гілки на гілку сусіднього дерева. Мурашки мають чудову пам'ять. Мурахи запам'ятовують маршрути і можуть орієнтуватися за запахами, що допомагає їм знаходити шлях додому або ж до джерела їжі. Деякі види мурах – справжні фермери, адже вони вирощують грибок прямо у своїх гніздах. Ці мурашки збирають листя, але не для їжі, а як поживний субстрат для грибка, який вони ретельно культивують. Ці мурахи садять шматочки грибка, який потім проростає на подрібненому листі і служить їм їжею. Цікаво, що мурахи стежать за його чистотою та навіть обробляють спеціальними бактеріями для захисту від шкідливих мікроорганізмів. Високу самоорганізацію мурах можна чимось порівняти з демократією. При пошуку нового місця для гніздування мурахи обговорюють можливі варіанти, поки всі не дійдуть згоди. Таке явище називається колективним рішенням.
Цікаві факти про мурах не перестають дивувати. І ось ще один. За все своє життя мурашина королева спаровується лише один раз, отримуючи при цьому біоматеріал самця, який і використовує протягом усього свого життя для запліднення яєць. З настанням холодів мурахи входять у період зимової сплячки, схожий на природний сон. Коли температура ґрунту опускається нижче певного рівня, мурахи уповільнюють свій метаболізм і занурюються в глибокий спокій, зберігаючи сили до весни. Вони ховаються глибоко в мурашниках, де температура стабільніша, часто об'єднуючись у великі скупчення, щоб підтримувати тепло. Це дозволяє їм економити енергію і пережити холодний сезон, після якого вони знов повертаються до своєї невтомної роботи. Деякі види мурах не будують гнізда, а ведуть кочовий спосіб життя і мандрують із місця на місце. Колонії деяких видів мурах вражають своїми розмірами. Їхні гнізда мають складну систему тунелів, вентиляційних шахт і місць для запасів харчів. В Європі була виявлена колонія мурах, яка займала площу понад 6 тисяч квадратних кілометрів, складала з мільйонів гнізд, які були пов'язані між собою, а її чисельність, за підрахунками експертів, перевищувала 1 мільярд особин. Якщо сподобалося дане відео, не забувай про лайк та підписку на наш канал, де вас чекає ще багато всього цікавого. До нових зустрічей!